Відкласти подальше, тому що
До координаційного штабу з вирішення питань, пов'язаних з розміщенням та життєзабезпеченням переселенців з південних та східних регіонів України, стали надходити повідомлення про появу лжепереселенців, які ходять по квартирах, будинках і просять надати їм допомогу.
ліки, памперси, це перспективі, ну і також брати інсулін, інші дітей та молоді.
Заступник голови штабу закликає не довіряти таким людям.
Це дітей, харчування і пішло-поїхало.
Да, вже є інформація в нашому штабі, є інформація міського голови, що дійсно в нашому місті з'явилися особи, під виглядом яких вони кажуть, що приїхали з місць, де проводиться антитерористична операція, і під цим виглядом, під цими зловживаннями просять у наших людей, у наших коростенців, ну, різні речі, кошти і таке інше. Хочу нагадати абсолютно всім нашим коростенцям, що в місті Коростень з розпорядження міського голови сформовано офіційний штаб, який займається питанням розселення, прийомом громадян, де проводяться, які прибувають до міста Коростеня, де проводиться антитерористична операція. Ми займаємося цими питаннями, і єдине місце, де відбувається збір і розподіл і коштів, і матеріальної допомоги, яка надходить від коростенців, це приміщення Центру сім'ї, дітей та молоді, яке розташовано по вулиці Крупській, 3. Є відповідальні особи за збереження матеріальних цінностей, є відповідальні особи, які розподіляють цю гуманітарну допомогу, працює бухгалтерія і таке інше. Відбувається це наступним чином. До управління праці звертаються, прибувши до нас громадяни в наше місто. Проходить перевірка цих громадян, абсолютно перевіряються всі документи, це паспортні дані, це прописка тих місць, нагадаю, де проводиться антитерористична операція, це Донецьк, це Луганськ, це Слов'янськ, це Краматорськ, це Красний Луч, це місто Щастя і інші міста. Перевіряються всі документи на дітей, перевіряються особові справи і таке інше. Потім заповнюється анкета, анкета передається до Центру сім'ї, дітей та молоді. Прошу коростенців бути уважними до таких зловживань, відразу повідомляти штаб за телефоном 447 32 і бути обережними з цих питань.
Ну, окрім того, що ви заступник голови координаційного штабу, ви ще й керівник управління праці та соціального захисту населення. От скажіть, будь ласка, реєстрація в вашій організації, що приносить людині взагалі, переселенцям саме?
Так, ну перш за все, це ми проводимо реальну консультацію людей. Ми визначаємо потреби і направляємо наших переселенців, наших біженців в інші наші офіційні організації. Якщо є потреба в переводі пенсії, якщо це доросла людина, вже Людина пенсійного віку, ми направляємо людину в пенсійний фонд для переводу пенсії з міст, про яке ми зазначали раніше, в Коростенський пенсійний фонд і в наші банки. Якщо це люди, які перебували на біржі, в біржі праці, в тих містах, звідки прибувають переселенці, то зрозуміло, що ми направляємо їх в наш центр зайнятості. Якщо це людина з певними вадами здоров'я перебувала на обліку в медичних закладах східних регіонів, то зрозуміло, що ми відразу і анкету, і людину супроводжуємо для отримання медичних консультацій. Ви знаєте, що до нас приїхали дуже багато вагітних жінок, які перебували на обліку в жіночих консультаціях східних наших областей. Відразу вони становляться там на обліки, таке інше. Що стосується безпосередньо роботи управління праці, то наша першочергова задача – оформити всі державні соціальні допомоги на дітей до 3 років, які гарантовані державою. Зрозуміло, що ми робимо запити, запитуємо особові справи, допомагаємо нашим людям оформляти рахунки в банках. І вже найближчим часом, тобто за 7 днів, це перше звернення, наші громадяни, які прибули, отримують вже ці кошти до дітей до 3 років.
Кількість переселенців постійно зростає. За останній тиждень в Коростені їх стало вдвічі більше і налічується близько 100 осіб. Це переважно жінки і діти. На часі державні рішення і постанови. Проте сьогодні справжні, невигадані переселенці потребують нашої уваги і допомоги.